Вітаю, я Наталка Лятуринська. Про події в Україні і світі зараз на ТВі. У цьому випуску ви побачите. У Харкові страйкує міліція. Віталій Кличко нокаутував президента Януковича. Прем'єр Чехії подав у відставку. Міліцейський пікет під апеляційним судом Харкова. Підтримати своїх товаришів до будівлі суду прийшли півсотні працівників Державної служби охорони М В С. Сьогодні тут мали розглядати клопотання адвокатів підозрюваних міліціонерів про їхнє звільнення зі слідчого ізолятора. Проте розгляд перенесли, не з'явився представник прокуратури. Саме за версією прокуратури працівники міліції необґрунтовано застосували фізичну силу і кайданки до судді, який перед тим зазнав нападу з боку громадянина Росії. Тож міліціонери поки що залишаються під вартою.
Ребята де- делали свое, свое дело. То есть прекращали хулиганские действия. Даже если это был судья, у него ж на лбу не написано, что это судья. Если судья, ди- ди- э, если судья, э, извините за выражение, хулиганит, его урезонили, и за это их посадили.
А от Україна потребує вдосконалення виборчого законодавства. Про це на погоджувальній раді заявив лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк. І саме тому опозиція наполягає на створенні тимчасової слідчої комісії, яка розгляне всі суперечливі питання. Зокрема, щодо перевиборів у п'ятьох проблемних округах, виборів мера і депутатів Києва. Комісія має розглянути і зміни до закону про діяльність Центральної виборчої комісії, які допоможуть позбутися фальсифікації на майбутніх виборах.
Сьогодні вже є висновок Венеціанської комісії з приводу виборчого законодавства в Україні, яка негативно віднеслася до тих пропозицій, які внесені урядом. Давайте створимо тимчасову спеціальну комісію з питань вдосконалення виборчого законодавства та діяльності Центральної виборчої комісії. Так як ми це робили по закону про вибори народних депутатів України. Покажемо всьому світу, Європі і народу України, що ми єдині в тому, щоб вибори в Україні проходили прозоро.
Сьогодні ж спікер парламенту Володимир Рибак сказав депутатам чекати на президента. Віктор Янукович цього тижня збере у себе на Банковій лідерів фракцій і вже за результатами, можливо, прийде до парламенту. Але це буде не сьогодні і не завтра, бо в ці дні у Януковича зустріч із білоруським колегою Олександром Лукашенком. Віталій Кличко випередив у рейтингу Януковича. Якби президентські вибори відбувалися наприкінці травня, то переможцем міг стати лідер партії «Удар». Про це свідчать результати дослідження, яке провів Київський міжнародний інститут соціології. За даними соціологів, віддати голос за Віталія Кличка готові шістнадцять відсотків виборців. За Віктора Януковича – чотирнадцять відсотків. Арсеній Яценюк отримав би десять відсотків голосів. Олег Тягнибок – шість і Петро Симоненко – чотири відсотки. Порівняно з минулим роком Кличко завоював у виборців сім відсотків довіри, а от чинний президент втратив три відсотки підтримки.
Лідера «Удару» переважно підтримують у центральному і західному регіонах. Електорат Януковича, як і раніше, зосереджений на сході і півдні України. Опитування проводили наприкінці травня. Участь у дослідженні брали дві тисячі тридцять респондентів. Долю України на майбутніх президентських виборах визначатиме «Батьківщина». У цьому впевнені лідери партій, які об'єдналися в одну політичну силу. Днями в центрі столиці відбувся урочистий з'їзд. Більше подробиць у Ксенії Тартинської.
Кілька тисяч прихильників опозиції зібралися у центрі Києва. На Михайлівській площі відбувся урочистий об'єднавчий з'їзд опозиції, де оголосили про злиття партій. До «Батьківщини» приєдналися Фронт змін, партія «Реформи і порядок» і Народний рух України.
Щоб її залишили у в'язниці. Випадок із мого тюремного життя.
Єдиним кандидатом у президенти оголосили Юлію Тимошенко. За її дорученням головою політради партії обрали Арсенія Яценюка.
Юлія Тимошенко та партія «Батьківщина» переможуть на президентських виборах.
Об'єднана опозиція ставить на меті боротьбу за європейську Україну. Без політичних репресій, порушень прав і свободи людини, без корупції, кланової економіки та судового свавілля. Про це йдеться в резолюції урочистого з'їзду. Донька екс-прем'єра Євгенія Тимошенко зачитала звернення до опозиціонерів. У ньому йдеться про довіру до Арсенія Яценюка як політичного лідера.
Сказати про своє ставлення до Арсенія Яценюка. Люди перевіряються справами. Спільну справу з Арсенієм та командою «Фронту змін» ми робимо вже більше року. За цей час ми переконливо довели, що не помилилися один в одному.
Об'єднання опозиційних сил політологи вже назвали великим кроком. В історії України подібні злиття не відбувалися.
А поки можна привітати об'єднану батьківщину з тим, що вони подолали важливий, непростий етап.
Зрозуміло, що це один із таких процесів об'єднавчих, який завершився успішно, і це, ну скажімо, з точки зору політичної історії України, це такий не дуже, верніше, скоріше, це поодинокий приклад успішного об'єднання.
Наступний крок «Батьківщини» – формування керівних органів об'єднаної опозиції в регіонах. Її лідери впевнені, що політична сила стане найпотужнішою в Україні. Ксенія Тартинська, Антон Деркач, Андрій Шурін, ТВі.
Власників ста тисяч офшорів розкрив міжнародний консорціум журналістів. Організація оприлюднила базу всіх власників пільгових податкових зон на британських Віргінських островах. У списку фігурує бізнес, близький до українських багатіїв Рената Ахметова і Дмитра Фірташа. Загалом медійники розповіли про сто дванадцять українських компаній. Більшість із них родом із Києва, Донецька, Харкова і Дніпропетровська. Увесь список розмістили на сайті ай сі ай джей крапка орг.
Раїса Богатирьова, Олександр Попов і Юрій Бойко покинули Україну. Фотографії цих регіоналів двоє активістів причепили на кульки, аби пустити в небо. У такий спосіб організатори заходу вирішили привернути увагу громадськості до проблеми корупції. Лідерів економічних злочинів визначали за підсумками моніторингу ЗМІ. Свій захід організатори акції назвали чемпіонатом з корупції.
Господин Попов отправился сегодня в Италию изучать каштановое господарство. Госп- Госпожа Богатырева отправляется на пенсию на малую родину, потому что она не справляется с обязанностями в области медицинской реформы. Господин Бойко полетит в Латвию давать пояснения по поводу закупівли бу- вышек э, Бойко нефтяных.
Зранку під Київраду принесли величезний київський торт. На думку організаторів акції руху Гая Фокса, це чи не єдиний символ міста, до якого ще не дотягнулися руки ненажер можновладців. Кулінарний шедевр був розміром сто п'ятдесят на двісті тридцять чотири сантиметри, а прикрасили його їстівними пам'ятниками столиці. Порізали і з'їли київський торт люди у масках українських політиків, які, за словами активістів, так само на шматки поділили Київ. Олександр Попов готовий і до критики на свою адресу, і до прояву демократії, аби на благо киян. Голова ка ем де а звітував за два останні роки своєї діяльності. Олександр Попов похвалився відкриттям музеїв, запуском нових станцій метро і транспортних розв'язок. А от щодо забудови зелених зон і будівництва в історичній частині міста, очільник ка ем де а лише розвів руками. Мовляв, у столичної влади не на все вистачає повноважень, як і бракує грошей у бюджеті міста на дві тисячі тринадцятий рік. Цьогорічний кошторис має дефіцит у два мільярди.
Рішень про коригування державного бюджету поки що не було. І маю надію, що по результатам першого півріччя такі кроки можуть бути виконані. Тоді ми будемо безумовно претендувати на те, що будуть зміни в користь Києва.
Працівники київського хлібокомбінату номер дванадцять призупинили голодування під Кабміном. Жінки, які відстоювали інтереси свого колективу, заявили, що вдалося досягти певних домовленостей. Зокрема, новий інвестор підприємства пообіцяв не скорочувати людей, а їх понад чотириста. Якщо не дотримається обіцянки, жінки знову готові вийти під Кабмін. Нагадаю, чотири працівниці столичного хлібокомбінату оголосили безстрокове голодування на знак протесту проти скорочень, які планували на підприємстві. У п'ятницю двох жінок забрала швидка через погіршення стану здоров'я. Одна з протестувальниць і досі в лікарні з діагнозом інтоксикація організму. І далі у нашому випуску про такі події. У Дніпропетровську воду отруїли каналізаційними стоками. На Черкащині в лікарнях закривають стаціонари. У Великій Британії розпочався саміт Великої Вісімки.
У Боярці, що під Києвом, виникла суперечка через відновлення поховань борців за незалежність України. Історики надають архівні документи і наводять факти, яких деякі місцеві жителі сприйняти не можуть. Подробиці конфлікту знають наші кореспонденти.
Від часів Української Народної Республіки минуло майже сто років, та сучасні українці досі не знають правди про тогочасні події. Зберегти історичну пам'ять вирішив науковець Павло Подобєд. Разом з однодумцями він їздить Україною і досліджує місця і обставини, за яких відбувались бої за незалежність України. Поховання воїнів армії У Ен Ер віднайшли на зруйнованому цвинтарі у Боярці.
В Центральному державному історичному архіві України були віднайдені документи про поховання шести вояків армії Української Народної Республіки тут, на старому кладовищі міста Боярка. Благодійний фонд «Героїка» за кошти жертводавців виготовив пам'ятники, стилізовані під орден Хреста Симона Петлюру, під традиційну відзнаку, якою нагороджували вояків армії У Ен Ер. І ці пам'ятники були встановлені тут, на приблизних місцях поховань бійців армії У Ен Ер.
Ще у тридцяті роки минулого століття ці військові могили знищила радянська влада. До наших днів тут збереглось лише декілька напівзруйнованих автентичних надгробків, які розшукали волонтери. До реставрації та благоустрою цвинтаря долучилась і місцева громада. Та частина мешканців обурилась і зібрала підписи за знесення меморіалу.
Я поставила підпис за те, щоб за знесення цього ма- е, та саме, цих німецьких хрестів. І це було все зроблено скрито.
Хай знімуть, е, хай знімуть хо- хоч один хрест, от ставлять, щоб він не, вони не так в очі кидалися, понімаєте? Щоб воно і просто напишуть пам'ятну, пам'ятна, пам'ятну дошку таку, що вони там всі, що да.
І з іменами, прізвищами.
Або ні, або хай коло церкви, там, коло міської ради там поставлять. Так.
Ми йдемо на- через Верховну Раду, підемо і підемо спочатку до губернатора, що він скаже на таку поведінку, а потім будемо бачити, як буде. Ну, люди не залишать так.
Думаємо, підемо до мера. І щось будемо робити тоді. Десь будемо може далі писати.
До мера намагались звернутись і журналісти, але після усної відмовки мер Боярки Тарас Добрівський навіть перестав брати слухавку.
Пам'ятник на старому кладовищі.
Місцеві жителі пояснюють, суперечки своїх виборців мер не коментує, а до аргументів істориків прислухається.
У дві тисячі дев'ятому році місцевий історик Сергій Лисенко знайшов документи про те, що тут поховані вояки армії У Ен Ер. Благодійний фонд з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі одинадцятий два роки досліджував ці архівні відомості, встановив не тільки імена і звання цих хлопців, які тут поховані, але й приблизні місця розташування цих поховань. Ми звернулися до міськвиконкому, міськвиконком дав нам погодження на відновлення цих поховань.
Радянська влада, вона ціленаправленно нищила Е, пам'ятники <clears throat> людей, які воювали за Україну. Щоб склалося таке враження, що коли вони сюди прийшли, <clears throat> то їх тут зустрічали хлібом сіллю прямо таки. І в Україні тут не були раді цим окупантам.
Відкриття відновлених поховань козаків і старшин армії У Ен Ер таки відбулось. Активісти кажуть, надалі таких пам'ятників в Україні буде стільки ж, скільки військових поховань, зруйнованих радянською владою. А збереження історичної пам'яті залежить від особистої культури кожного з нас. Олена Опанасенко, Антон Деркач, ТВі.
Ґрунтові води в Дніпропетровську забруднені каналізаційними стоками. Мешканці одного з житлових масивів міста втратили єдине джерело питної води – колодязі. Звинувачують у цьому комунальників, які скидають відходи життєдіяльності великого міста у прилегле озеро. Прокуратура поки винних не виявила. Докладніше у сюжеті наших кореспондентів.
Мешканці чотирьох сотень приватних будинків масиву Фрунзенський воду отримують із свердловин, які сполучені ґрунтовими водами з озером Курячим. У це водоймище періодично потрапляють стоки з каналізаційної насосної станції.
У нас очень испортилась вода. Вода, если постоит, меняет свой цвет, становится жел- желтеть, зеленеть, и э, пленка на ней э, мыльного м, какого-то оттенка непонятного, и очень-очень невкусная стала вода. Ее пить практически невозможно.
Екологи побоювання підтверджують, вживати таку воду небезпечно для здоров'я.
Мы нашли там большие превышения по азотным соединениям. Это даже не нитраты, которые, скажем так, показывают на свежее загрязнение. Это, в общем-то, эти загрязнения явно свидетельствовали о том, что это не чистая вода, это именно стоки.
Мешканці переконують, каналізаційні стоки – справа рук комунальників. Вони зливають смердючу рідину з насосної станції, розташованої неподалік житлового масиву.
С марта месяца было выявлено три выброса канализации. Потому как мы свидетели этому, мы, это, эта вонь была неимоверная. И, значит, все мы, конечно, возмущены этим.
Комунальники звинувачення відкидають.
Там сбросовые все задвижки, они отсутствуют, чтобы могли сбрасывать Куричи. Каким-то другим путем вряд ли попало туда. То, что коллектор не так уж близко находится к, к озеру, к этому Куричу. И вряд ли что-то какой-то, мы что-то сбросили. Я думаю, это, ну, исключено.
Прокуратура поки що не змогла з'ясувати причину забруднення.
За результатами лабораторних досліджень встановлено, що в озері відбуваються процеси гниття. Процеси гниття могли мати місце у зв'язку з викидом як стоків водоканалом, так і з інших причин.
А поки триває розслідування, мешканці засипають міську владу листами з проханням очистити озеро і убезпечити ґрунтові води від подальшого забруднення. Федір Андріїв, Галина Сонячна, Дніпропетровськ для ТВі.
На Черкащині селяни протестують проти наслідків медичної реформи. Для них обіцяні перетворення означають закриття стаціонарних відділень у сільських лікарнях. Тепер важкохворих треба везти за вісімнадцять кілометрів у райцентр. І це клопіт самих хворих.
Дільничний терапевт Ніна Кодь у цій лікарні вже тридцять п'ять років. Після реорганізації жінка працюватиме далі. Із тридцяти двох працівників закладу скорочують одинадцять. Із лікарів лишаються педіатр, стоматолог і два сімейних лікарі.
Немає більше ні ставок сюди. Скільки є ставок, стільки вони заповняють. Якщо більше було б ставок, так і ті б залишилися.
Тепер хворих зі складними хворобами відправлятимуть у райцентр за вісімнадцять кілометрів. Почувши про таку реорганізацію, люди вийшли на протест.
Люди дуже багато з інсультом попадає. Привезли людину сюди. Людині не можна вставати. Людина лежить, її проколять, прокапають.
Представте собі, з усього району зігнали в одну лікарню, вона ж не розширилася і не збільшилася. А яка була, така вона й осталася.
Чиновники запевняють, на відміну від дільничних, у районній лікарні досить фахівців та необхідної апаратури для лікування всіх недужих.
Таких умов для надання якісної медичної допомоги немає. Часто і густо, значить, тут е, лікування е, замінювалося просто соціальним доглядом.
Дві амбулаторії в Золотоніському районі мають запрацювати вже найближчим часом, обіцяють чиновники. Місцеві жителі нахваляються перекрити рух на залізниці, якщо дільничні лікарні зникнуть.
Йдемо на желізну дорогу.
Підемо, підемо.
Олександр Таран, Віта Зорич, Черкащина для ТВі.
Спеку до сорока градусів обіцяють українцям. Пощастило тому, хто в цей час ніжитиметься на пляжі. А от тим, хто працюватиме, лікарі радять не тамувати спрагу газованими напоями та не роздягатися. Більше порад від Катерини Прудченко.
Пийте воду невеликими порціями, але обов'язково часто. У спекотний день не виходьте без пляшечки з водою і обов'язково беріть без газів. Синоптики повідомляють, що за тиждень Україну накриє спека до тридцяти семи градусів. Опадів тим часом поменшає. Найгарячіші дні, за прогнозами гідрометцентру, двадцять четверте і двадцять п'яте червня. Щоб урятуватися від спеки, краще не роздягатися. Важливо не все закривати, а окремі частини тіла, наприклад, на голову вдягати капелюха. У такий період одяг повинен бути легким, просторим і натуральним. Утримуйтесь від дуже приталеного і тісного. Та як врятуватись від задухи, у кожного свій метод.
Перше, вдягаю шорти, друге – морозиво, ну і третє – окуляри і холодна вода.
Водичкою, морозиво.
Я <laughs> сижу дома под кондиционером.
Лучший метод. Если не пиво, то пиво.
А от якраз пиво, морозиво, кондиціонер – це те, чого слід уникати. Приготуйте свій організм до спеки. Улітку пийте багато фрешів з різноманітних овочів і фруктів. Підсолену воду. Пляшечка з водою не тільки втамує спрагу, а й допоможе як компрес, коли людина перегрілася на сонці. Дільнича лікарка Рита Гофман каже, що організми сучасних українців зніжені і не готові до різких атмосферних перепадів.
Сплошь и рядом молодые падают в обморок, особенно это касается девочек от тринадцати до восемнадцати лет. Тут нужно подстегивать работу сердечно-сосудистой системы тогда, когда хорошо, в прохладное время суток. Нужны просто обычные упражнения, прежде всего тренировка Основных групп мышц. Это мышцы в основном средней части тела.
Уже після двадцять п'ятого червня, за прогнозами синоптиків, слід чекати на температурний спад і короткочасні зливи. Щоправда, південним областям це не загрожує, там температура практично так і залишиться – до тридцяти чотирьох градусів. Катерина Прудченко, Ігор Сулій, Євген Кияшко, ТВі.
Найбільші профспілки Туреччини сьогодні почали загальнонаціональний страйк. Конфедерація прогресивних профспілок і спілка працівників-бюджетників об'єдналися для підтримки протестувальників на Майдані Таксим. Напередодні незгодних із забудовою стамбульського парку Гезі і політикою прем'єра розігнала поліція. Правоохоронці застосували водомети і сльозогінний газ.
Прем'єр-міністр Ердоган провокує людей до громадянської війни. Щоправда, ті, хто за нього голосували, теж протистоять режимові. Уся робота в офісах і відділеннях лікарень зупинилася. Люди згуртувалися для великого протесту.
Єдині правила гри для офшорних зон, вільна міжнародна торгівля і врегулювання близькосхідних конфліктів – головні теми саміту Великої Вісімки у Великій Британії. На фешенебельний курорт Північної Ірландії дісталися всі лідери найсильніших держав планети. Зустріч політиків британці організували за величезним залізним парканом. Безпеку гостей силовики гарантують на землі, береги патрулюють катери, а у повітрі кружляють гелікоптери і безпілотники. Найважливіші світові перемови триватимуть до завтра.
У нас на порядку денному питання взаємодопомоги. Ми сприятимемо розвитку бідних і заможних країн пліч-опліч. Ми вибудуємо вигідні торговельні відносини і допоможемо вгамувати зростання цін.
Сьогодні чехи вигнали свого прем'єра-корупціонера Петра Нечаса, змусили подати у відставку. У Празі розгорівся найгучніший за останні двадцять років політичний скандал. Сімох високих чиновників упіймали на казнокрадстві. Максим Сомков бачив, як країна залишилася без уряду.
Петер Нечас помітно нервує. Від напруженості ситуації політик спітнів і непевним голосом заявляє, що йде. На цей крок Нечас не міг наважитися чотири дні після початку небаченої за масштабами операції поліції. Правоохоронці арештовували політиків і чиновників через корупцію.
Очевидно, далі я не виконуватиму ролі прем'єр-міністра. Крім того, я припиняю керувати демократичною партією.
Прощатися з посадою Нечаса змусив арешт його правої руки у керівництві апарату уряду Яни Надьової. Жінку звинувачують у зловживанні владою і корупції. У її кабінеті знайшли вісім мільйонів доларів готівкою і десятки кілограмів золота. Чехів нахабність їхніх чиновників просто приголомшила.
Його відставка – нагальний і потрібний крок. Сподіваюся, новий уряд буде ліпшим.
Він надто пізно йде, потрібно було залишити посаду раніше, а ми вірили цьому політикові.
Прем'єр-міністром Чехії Петр Нечас був із дві тисячі десятого року. Після парламентських виборів його громадянська демократична партія сформувала правоцентристську коаліцію в парламенті. Головною метою уряд Нечаса проголосив боротьбу з корупцією. Через неї йде з політики назавжди. Максим Сомков, ТВі.
У місті гріха Лас-Вегасі обрали найкрасивішу американку. Титул і діамантова корона дісталися красуні з Коннектикута. двадцятип'ятирічна Ерен Бреді підкорила журі своєю білою блискучою сукнею і знанням вироків Верховного суду. Тепер дівчина мандруватиме країною з просвітницькими лекціями, розповідатиме жінкам про рак грудей. За півроку Ерен представлятиме США на конкурсі «Міс Всесвіт». А в Україні розпочалися національні змагання спортивних голубів. Власники відвозять їх на сотні кілометрів від домівок, аби визначити найшвидшого. Про особливості цього поки що не дуже відомого виду спорту в репортажі з Івано-Франківської області.
Володимир Мриць захопився розведенням голубів у дитинстві. Батько подарував школяреві парочку безпородних птахів. Де б не мешкав, завжди знаходив для них житло і харчі.
Приїхав на Франківщину, так доля склалася. Пізніше починав з гуртожитка, малосімейка, потім квартира, а потім тільки в мене з'явилася можливість, я купив в селі невеличку хатку, там тут же першим ділом не було ні вікон, ні дверей, першим ділом це була голуб'ятня.
В одній голуб'ятні може мешкати до тисячі пернатих. В особливій пошані поштові спортивні голуби. Виховувати їх починають з маличку.
Народжуються такими лисими, без, без пір'ячка. Такі маленькі, це вже трошки більше, воно вже бачить, а воно як маленьке народжується, воно ще не бачить. І таке малесеньке, з такого малесенького треба зробити чемпіона великого, щоб він літав.
Перед першим польотом птахів тренують упродовж кількох місяців.
Це молоді голуби, яких я вчила на вольєр, щоб вони знали, куди вони мають на вольєр залітати. І з вольєра до своєї клітки теж вони знають залітати. Потім я їх вчила на вулиці, щоб вони сиділи, щоб вони знали, яка їхня територія тут, де вони мають літати.
Щойно навички засвоєно, птахів вивозять у поле. Відстань щоразу збільшують аж до тисячі кілометрів. Перед мандрівкою проходить комп'ютерна реєстрація спортсменів. Розведення та підготовка спортивних голубів – задоволення не з дешевих.
Нам держава нічого не допомагає, ми все своїми силами. От, а це порядками налітуємо, машина наїжджає з голубами п'ятнадцять тисяч кілометрів. Ну це десь нам йде три тисячі пального, ну це десь тридцять тисяч гривень тільки на пальне, ну і ще на, на водію вже туди. Ну сімдесят тисяч гривень ми порахували в цьому році.
Випускають голубів на світанку і чекають вдома на повернення.
Я дякую, що довіряєте ТВі. Дивіться і читайте нас на сайті T V I крапка U A. Наступний випуск новин о двадцятій тридцять. До зустрічі.